Сьогодні ви на каналі Swiat_KL, і ми продовжуємо грати Roblox Bed Wars другу частину. Значить, зараз почнеться бій. Класичний. Ну і будемо продовжувати так, як вчора. Чекаємо. За той час пройдемо паркур. Невеличкий. Якщо встигнемо по часі. Не встигаємо, і ми телепортуємося. Зараз почнеться наш раунд. А той час ми почекаємо і виберемо нашу карту. Давайте виберемо кодекс. Так, це. І за той час зачекаємо. Іде вибір. Так. І за 2 секунди починається бій. Так як вчора збираємо желізо. Повторю ж таки, хто не бачив мене минуле відео, першу частину Bedwars, головна валюта під час бою – це желізо. Для прокачки нам потрібні діаманти, а для посилення обладунків нам потрібні емеральди. Нам треба назбирати зараз 40 желіза. Або 30, так, нам всього хватає на бавовну. Ось це не тут, на бавовну. Так. І нам треба зробити оборону нашого ліжка. Зробимо її в 2 рази кращу. Так, і це вже не дуже, звісно, виглядає, але що є, то є. Поставимо тут невеличку такий бар'єр. Щоб якщо що з лука і просто до нас хтось не перелетів. Так що такий невеличкий бар'єр. Не хватає блоків. Зараз ми не збираємо 50, так, є. Купуємо знову щось таке не там. Купуємо обладунки. Так. І збираємо на бавовну. Так. І доробимо наш бар'єр. Тут, тут, тут і отут. Отак. Не вистачає. У нас хтось іде.
Йдемо нападати. Ні, там вони сильніші, тікаємо. На жаль, ми не змогли допомогти нашим тімейтам. Це проблема. Але в той час ми назбирали більшу частину желіза. Знову не тут. Купуємо кращий меч і бавовну. Бавовна нам тут буде дуже потрібна. Тут ми нічого не трогаємо. Тут все як є, так є. І зараз будемо йти так за діамантами, які дадуть покращення під час нашої гри. Так, забираємо діаманти, 3 штучки. Якраз відкриємо... А, ні, вже відкрили желізну еру. Нам треба ще один, щоб ми купили... Могли відкрити, щоб ми купували динаміти і фаєрболи. Йдемо на інший острів з діамантами. І тут буде менше, напевно. Та менше 2 штучки дали. Ні, одну навіть. Одну. Так. Купуємо покращення. І йдемо на той острів, там появилися. Ні, туди не йдемо. Туди йдемо, бо там люди йдуть. І туди йдуть. Ну нічого, ми його б'ємо. Мене викинуть зараз. Ні. Він помер? Напевно. Так, він помер. Плюс 3. Добре. Коли ми вбиваємо діамантових стражів, нам дають з них ще діаманти. Тобто, якщо ми їх вбиваємо, нам дають більше діамантів, ніж ми можемо отримати. І це дуже добре. В той час можемо щось покращити. Так, можемо це купити і діамант сюди. В загальну скриню кинемо. Купимо тридент і покращимо наше кайло. В 2 рази навіть. І знову ж таки, хто не бачив минулу серію, тридент – це покращення до наших, китів. І завдяки цьому ми можемо далеко так телепортуватися. Наприклад, от я хочу... Туди я не можу. Сюди. Беру, кидаю, і я тут. Це такий невеличкий плюс. Але він дуже зручний в проходженні Bedwars. Емеральдиків ще нема. Я впав. А ні, мене хтось кинув з лука. Та, мене з лука хтось стрільнув, і я впав. Нічого страшного, ми тільки загубили бавовну і все. До нас хтось прийшов. Дуже сильний. А ні, він без броні. Я до нього телепортуюсь.
Треба тікати, бо за мною біжуть. Ні, не біжуть вроді. Не біжуть. Можемо спокійно йти. Купимо зараз бавовну і будемо на базі її прокачувати. Так. Треба зробити безпечний прохід. Зробити оглядову башню невеличку. І тут все покращити, щоб якщо на нас хтось напав, ми могли легко відступити. Або наоборот. Так. Так, треба відступати. У них дуже хороша броня та обладунки. Один помер, один емеральд. Треба трошки поповнити здоров'я. Ми відбили ворожу атаку, і це добре. Хоча не дуже добре. Один з наших тімейтів помер, але все рівно. Їх було четверо, і вони всі померли, а нас було четверо, і нас один помер. Ні, зараз я помру. Та, я помер. Шкода, в мене було 108 желіза. Але це невелика така сума, так що можемо її з часом поновити. Купуємо знову ж таки бавовну, бо нашу минулу ми загубили в бездні і доробимо вже на кінець до наш міст. Доведемо його до ладу. Так, і ми його все зробили. Тут мусимо поламати блоки желіза, з них теж випадає желізо. І тут доробити ці всякі мінуси, це хай буде. Тут можемо зробити таку драбину. Не вистачає пару блоків. Купуємо бавовну і зараз доробимо. Так, і ми маємо таку невеличку оборонну башню. Тут зробимо, тут, тут, тут. Все. Здалека гарно виглядає. Тут можемо ще отак зробити. І щоб якось красивіше виглядало. На нас напали. У мене за спиною. Нічого. Треба відбити атаку. Біжимо. Помагати нашим тімейтам. Телепортуюсь. І раз, два, три. Давай, бий, б'ємо, б'ємо, б'ємо. Я не купив навіть собі кращі обладунки. Це погано. Це дуже погано. Вони вже всі мають діамантові обладунки, а я навіть желізних не маю. Це дуже погано. Ой, це дуже-дуже-дуже погано, дуже-дуже. Ми відбили атаку з часом, а треба збирати зараз дуже багато желіза. Чекаємо. Або покопаємо блоки, щоб якусь користь отримали. Так, копаємо.
Щоб до нас ніхто не зайшов. Так. Хтось викинув. Ой, можемо зараз купити обладунки желізні. І бавовну. 32 штучки бавовни. Так. Вже буде легше в бою. Покращимо міст до діамантів. Щоб якщо хтось нас стріляв, ми не впали. Для цього треба зробити стінку з трьох блоків, щоб ми не відкинулись. Нас не відкинули в іншу сторону. Ну, трошки легше буде. Зараз мусимо йти за емеральдами, щоб купити алмазні обладунки. І це досить дорого. У нас вже один емеральд є, нам треба ще збирати всі. Може, тут буде десь в блоках емеральд. Покопаємо. Ще не буде. Не буде. І ми йдемо за емеральдами. Треба дуже обережно, щоб телепортуємося. Так. Так. Дві штучки, це дуже добре. Нам ще треба буде 5 штук. У нас на базі ще один є. Так. Діаманти сюди, в загальну скриню і оцей. Нам ще 5 штук, так. До нас ідуть, це погано. Так. Купуємо кращу цю кайло і кращий меч, але він вже є, добре. Купимо пастки, так, одну. Максимально можна дві на базу ставити. І якщо хтось буде йти, вона буде електрично їх вдаряти, наших противників. Це дуже добре. Але не дуже сильно. Тобто вона нам буде трошки, але допомагати. Так. У нас ніхто не йде. І зараз знову підемо за емеральдами. Діамантами кажу. Йдемо за емеральдами. Нам треба ще 5 штук. Ще два рази підемо і назбираємо. Так. Ще 3 треба. Туди можемо піти. Там нікого нема, але йдуть. Треба швидко. Ще одна штучка потрібна. Ще один раз йдемо за одним емеральдом і купуємо собі алмазні обладунки. Так, одну штучку. Йдемо. Поки ми йшли на базу, вони заспавнились. Не заспавнились тут, ні, ще не заспавнились. Ой, там треба тікати буде. Так, треба тікати.
Досить швидко треба тікати, бо там багато дуже противників. До нас ідуть. До нас ідуть. Можна піти теж відбити атаку. Ні, я вмру. Так, він дуже сильний. Це проблема. Ну, але ми за той час підемо, не підемо. Хотів сказати з емеральдом, але нас знову напав. Що це було? Якось убив, хоча я помер. Так, він мене вбив, потім я помер, і потім я помер, я його вбив. Я розумію, як це вийшло, але наше ліжко може зараз зламати. Це дуже погано. Це дуже-дуже-дуже погано. Це надто погано, це не можна описати. Треба його заклину. Так. І треба буде знову все заново будувати. І це тільки на гіршу сторону. Але нічого такого страшного це нема. Купуємо багато бавовни і все робимо знову. Так, тут було так. Три блоки. Тут були двері. Так, так. Може, навіть і краще зробимо, ніж було. І нам рівно вистачило, щоб зробити все. Це мусимо поламати. І нам вже є ізумрудна ера. Завдяки ній ми можемо получати з генератора навіть ізумруда. Зробимо невеличку таке. Так, і нам рівно вистачило. Можемо тут навіть щось отак доробити, щоб всяк випадок. Нам зараз може виписати так, один ізумруд. Ми купимо собі алмазні обладунки. Так. Сюди. І купуємо собі кращі ресурси. Фаєрболи. Зараз можемо комусь ліжко навіть зламати. Так. Дивимося кому. Їм не дуже. Можна їм зламати. До нас хтось іде. Зараз його скину. Раз, два, три. Його трохи вдарило. Іду на нього. Ні, тут зараз вогонь буде, не варіант. Один ізумруд. Ми зараз його заховаємо. І ще один з генератора. І нам на алмазний меч треба 4. Б'ємо. Наше ліжко зламали. Якщо ми помремо, ми вже не появимося. І ми вже не виграємо, напевно, цей матч. Так, це погано. Ну нічого, це у нас буде десь друге, третє місце, теж добре.
Так, йдемо в лобі. І на цьому будемо кінчати. Якщо хочете третю серію Бедварса, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Swiat_KL. І всім па-па!